Знаєте, є такі місця на нашій планеті, ну, які впізнає, мабуть, кожен, навіть якщо ніколи там не бував. От піраміди, наприклад, чи безкраї океани. Що ж у них такого, що робить їх настільки, ну, особливими? Привіт усім мандрівникам уявними світами! Сьогодні нас чекає, справді захоплива подорож. Ми спробуємо розібратися, що ж робить деякі місця на планеті такими знаменитими. Ну що ж, починаємо наше таке собі розслідування. Спробуємо знайти той самий секретний рецепт, який перетворює звичайне місце на світову ікону. Цікаво, правда ж?
І перші наші докази, так би мовити, це те, що збудували люди. Просто дивовижні споруди, які, знаєте, є справжнім пам'ятником людським амбіціям. І перша наша зупинка – о, це щось неймовірне. Уявімо собі, спекотну пустелю, піски часу, і ось вони, величні єгипетські піраміди. Просто дух перехоплює, правда?
Так, а що ж у них такого унікального? Ну, по-перше, це ж не просто гігантські трикутники. Задумайтесь на хвильку, їх збудували тисячі, тисячі років тому, як гробниці для фараонів. І де? Посеред пустелі. Це ж просто вражає уяву.
Добре, з давнин та пустель. Стрибаємо просто у серце Європи. Наш наступний експонат, якщо можна так сказати, набагато молодший, але не менш легендарний. Так, це вона, Ейфелева вежа.
Вона стоїть просто в центрі Парижа. І що найцікавіше, знаєте, спочатку її вважали страшенно потворною. Уявляєте? А тепер? Тепер ця металева красуня не просто місце, звідки відкривається неймовірний вид. Це і є Франція, її символ.
І наостанок у цій категорії щось таке, що важко навіть осягнути розумом. Щось настільки величезне, що здається нескінченним. Звісно, я говорю про Велику китайську стіну.
Тільки вдумайтесь, її ж будували роками, століттями. Основна мета – захист від ворогів. А що тепер? Тепер це одна з найбільших туристичних принад у світі. От така іронія долі.
Гаразд, з рукотворними дивами розібрались. Але ж не тільки люди вміють вражати, правда? Давайте тепер поглянемо на те, що створила сама природа. О, а тут є на що подивитись. Це ж справжня міць планети.
І почнемо ми з чогось по-справжньому велетенського, з того, що займає більшу частину нашої планети. Так, це наші океани та моря. Безкрайні, могутні і, звісно, повні таємниць.
Давайте просто спробуємо усвідомити їхній масштаб. Вони покривають майже всю землю. Це дім для такої кількості живих істот, що й порахувати неможливо. І, звісно ж, це давні шляхи для кораблів, для відкриттів. Їхня міць і краса – це щось неймовірне.
І останній наш доказ, такий, знаєте, вогняний і драматичний, це вулкани.
Що ж таке вулкан? Ну, по суті, це гора, яка час від часу дихає вогнем. З неї може витікати лава і йти дим, але що цікаво, не всі вони постійно активні. Є такі, що сплять, але навіть уві сні вони приховують просто колосальну силу.
Так от ми подивилися і на те, що створили люди, і на те, що подарувала нам природа. Докази зібрано, тож настав час для великого фіналу. Яка ж вона, та сама формула всесвітньої слави?
І ось вона, та сама формула. Виявляється, все доволі просто. Є чотири ключові моменти. Перше – бути дуже великим. Друге – бути незвичайним. Третє – мати зв'язок з історією. І четверте, звісно, виглядати вражаюче. І знаєте що? Якщо подумати, то всі наші приклади ідеально підходять під цей опис. Все сходиться.
Отже, з формулою ми розібралися. А тепер давайте від загального перейдемо до чогось більш особистого, до наших мрій та уяви.
А тепер таке питання на подумати. От якби була можливість, яке місце з усіх, про які ми сьогодні говорили, хотілося б побачити на власні очі?
І, мабуть, ще важливіше, а чому саме воно? Що там так вабить? Величезний розмір, древня історія, чи, може, щось зовсім інше, особисте? Думаю, над цим варто замислитись, і, хто знає, можливо, це надихне на нові мрії або й на справжні подорожі.